Всім слава Ісусу Христу! Хочу з вами поділитися. Знаєте, мені лише всього 23 роки. Я собі аналізую, што было в мене в житті, то просто. Я думаю, відки ся то всьо брало. І ті всі такі ситуації в житті, для чого вони мені ся давали? Для того, щоб я ся задумала, для того, щоб я ся навернула, для того, щоб я ся покаяла. Бог дає кожному шанс. Каже: «Зверни з тої дороги, ты йдеш неправильно. Тобі треба ся розвернути на 180 градусів, іти в сторону вже добра, якщо хочеш, щоб в твоєму житті было благословіння». Того, що, да, знаєте, я была дуже тяжкою дитиною у сім'ї даже. Моя мама мені все казала: <laughs> «Я тобі слово, ты мені 10». Казала, знаєте, мы з багатодітної сім'ї, нас шість у сім'ї. І мама колись мені казала: «Я воліла мати п'ять хлопців, аніж одну тебе». То накілько я могла быти така зла дитина, да? Робила, што хотіла, не слухала ся. І я розумію, што я робила, завдавала реально біль своїм батькам, словами ранила їх. А Бог каже: «За кожне пустоє слово ты даш звіт». Я захоплювалася тими гороскопами, гадалками, карти. Я то всьо любила. Я в тому всьому ся находила. А як я дивила серіалы, ті всі турецькі, там мелодрами, і потім была в сплошній ілюзії і думала, што в мене буде так само, а в житті так не є. Я была закрита людина, я любила лише тых, хто мені ся любив, а тых, хто ся мені не любив, я принижувала. Знаєте, я дуже радію, што я <laughs> не вийшла ще заміж, бо мені шкода бы было свого чоловіка. А сяк тепер, кідь церква мені каже, што жінка має быти смиренна, має быти покірна своєму чоловікові, має його ся слухати, має його любити. Вдома має быти чисто, має быти наготовлено, діти мають ходити чистенькі в школу, всьо, всьо, всьо має быти в порядку. То є віруюча жона. А я бы была оту зливну канаву, в яку всьо зливають. Да? Чоловік бы домів вообще не приходив, як казав Соломон, што ліпше спати в кутку на горищі, ніж із такою жоною вдома.